У далекому селі, де хатини тулилися до зелених пагорбів, а нічне небо завжди було всипане мільйонами зірок, жив хлопчик на ім'я Лука. Він був пастушком. Щодня виганяв отару овець на луки, співав їм пісні і грав на сопільці. Його життя було просте і тихе, але серце Луки з самого дитинства тяглося до неба. Він міг годинами лежати на траві, дивитися на зорі і уявляти, що там, високо, живуть чарівні створіння. Його бабуся колись розповіла: кожна зірка на небі – це маленький вогник, який запалює добрий дух, щоб світло ніколи не зникало. Лука вірив цим словам, і від того небо для нього було не просто темрявою зі світлячками, а живим полотном, повним таємниць і чудес. Однієї літньої ночі, коли хлопчик спав під розлогим дубом на пасовищі, його розбудив дивний шурхіт. Він підвів голову і побачив: просто з неба падає сяюча зірка, але вона не згоріла, як усі інші, а повільно опустилася на галявину і перетворилася на маленького хлопчика у срібному плащі. Його волосся світилося, наче місячне сяйво, а очі були глибокі й темні, мов нічне небо. «Хто ти?» – запитав Лука, затамувавши подих. «Я зоряний пастушок», – відповів гість лагідним голосом. «Я приходжу на землю тоді, коли зіркам загрожує небезпека. І тепер саме такий час». Лука здивувався. Хіба зірки можуть зникнути? Так, сумно кивнув хлопчик у срібному плащі. Є темна сила, яка хоче поглинути їхнє світло. Якщо це станеться, ніч стане мертвою, і люди забудуть мріяти. А без мрій світ згасне. Серце Луки здригнулося. Він не знав, що може зробити, але сказав: «Якщо треба допомогти, я з тобою». Зоряний пастушок узяв його за руку, і вони разом рушили вглиб ночі. Кожен їхній крок ніби переносив їх дедалі вище, з луків на вершини пагорбів, а далі ще далі, поки вони не опинилися серед хмар. Там було небесне озеро, величезна гладінь світла, в якому плавали відблиски всіх зірок. Але вода в озері каламутилася, темні тіні повільно затягували його глибини. «Це робота тіні збирача», – пояснив зоряний пастушок. «Він краде світло, щоб сховати його в чорному мішку і зробити ніч безмежно темною. Як йому завадити?» – запитав Лука.
Потрібен той, хто має чисте серце і не боїться темряви. Хтось, хто зможе розпалити вогонь надії навіть там, де здається, що світло вже згасло. Лука відчув, як його руки затремтіли, але він стиснув сопілку і промовив: «Я спробую». Вони рушили далі і дісталися чорного лісу. Там було тихо і холодно, ні співу птахів, ні шелесту трави, тільки темрява, яка ніби жила і дихала. Це володіння тіні збирача, прошепотів зоряний пастушок. Стій поруч. Та щойно вони зробили кілька кроків, Лука почув голоси. Спершу тихі, потім дедалі голосніші. Ти маленький і безсилий, ти не врятуєш зірки. Повернися додому, забудь про все. Голоси звучали зсередини темряви, обплітали душу страхом. Лука затулив вуха, але це не допомогло. Тоді він підніс сопілку і заграв. Звуки були прості, але щирі. І що довше він грав, то голоси ставали тихішими, аж поки зовсім зникли. Темрява відступила, і хлопці побачили стежку, яка вела до печери. У печері горіло тьмяне полум'я. Там сидів тіні збирач, велетенська постать із чорними крилами і очима, в яких не було ні краплі світла. Біля нього лежав мішок, повний сяючих іскор, украдених зірок. «Ха-ха-ха», – зареготав він. «Діти прийшли мене зупинити». Зоряний пастушок стиснув руку Луки і прошепотів: «Тільки ти можеш. Світло зберігається в музиці твого серця». Лука зробив крок уперед. Йому було страшно, але він згадав слова бабусі про добрих духів-запалювачів і почав грати. Спершу тихо, несміливо, але поступово мелодія набирала сили. Вона розповідала про радість, про весняні ранки, про тепло материнських рук і сміх друзів. Тіні збирач затулив вуха, заревів від люті. Мішок із зірками почав тремтіти, і одна за одною іскри виривалися і летіли назад у небо. Лука грав доти, доки весь мішок не спорожнів, а нічне небо знову засяяло. Коли все скінчилося, тіні збирач розтанув у темряві, а Лука впав на коліна від утоми. Зоряний пастушок підняв його і сказав: «Ти зробив те, чого не зміг би ніхто інший. Завдяки твоїй музиці світло зірок врятоване». Він торкнувся чола Луки, і на небі спалахнула нова яскрава зірка. «Це твоя зірка», – мовив зоряний пастушок. «Вона буде світити завжди, нагадуючи людям про твою відвагу».
Лука посміхнувся, хоч і сумно, бо знав: настав час прощатися. Я маю повертатися додому, правда? Так, відповів його друг. Але пам'ятай, кожної ночі, коли дивитимешся на небо, я буду поруч. І він зник у сяйві, розчинившись серед зоряних вогнів. Лука повернувся в село. Тепер, коли він грав на сопільці, мелодії були ще чарівнішими. Люди казали, що в них чути саме небо. Діти слухали і сміялися, старі зітхали і плакали від радості, а навіть пташки, здавалося, співали в унісон із його грою. І щовечора, перед тим як заснути, Лука дивився на небо і бачив там свою зірку. Вона світила трохи яскравіше за інші, нагадуючи йому про пригоду, яка назавжди змінила його життя. А село ще довго розповідало легенду про пастушка, який урятував зорі.